Ось. Наче все. О, ні, ось іще. Пам'ятаєте, я хотіла зайти в стрім лише на 15 хвилин. Я хотіла зробити малесенький крок у збиранні мозаїки. До речі, тут у цих атомних звичках там сказано лише про малесенькі кроки. А вже у тайм-менеджменті в інших книжках сказано, що коли у вас є бар'єр щось робити, не можете себе пересилити чи там щось, значить, скажіть собі робити там це щось, що ви не хочете робити, лише 15 хвилин. А більше можна не робити. І ось люди, значить, починають робити ці 15 хвилин. От. І далі можна не робити, а вони роблять далі, дороблюють справу до кінця. О, такий звук. <laughs> От. І в чому небезпека такого підходу? В тому, що коли 15 хвилин спливає, людина робить і робить і робить, і її мозок запам'ятовує, що треба буде доробити до кінця, бо я сама себе буду картати, якщо я не дороблю до кінця. От. І наступного разу, коли ви знову намагаєтеся собі сказати, що тільки 15 хвилин, 15 хвилин не так уже і шкода, попрацюю тільки 15 хвилин, а ви вже себе знаєте, що це буде не 15, а це буде справа дороблена до кінця, і вже не хочеться й починати. Тобто, якщо ви переходите на цей метод, наприклад, у вивченні мови англійської чи будь-якої французької, німецької, то якщо ви кажете, що я попрацюю 15 хвилин, далі можна не робити, то сенс у тому, що далі не можна не робити, а далі не треба робити. Бо якщо ви попрацюєте далі, ви закриєте цим собі можливість працювати по 15 хвилин дуже багато разів. Один раз попрацювавши до упора, ви більше ніколи не схочете працювати по 15 хвилин.
І це дуже важливо вчасно зупинитися. Тож, друзі, хоча мені подобається ця робота, <laughs> зупинимося на цьому моменті. Ось так виглядає зараз правий верхній кут. І з ним я працювала. От, трохи додалося всередину. От, трошечки всередину додалося. І вже в наступному стрімі будемо дороблювати. А сьогодні краще зупинитися, щоб отримувати задоволення і надалі. А? Як вам такий поворот? Бачу ще галочку. І десь ще щойно бачила галочку. Де, друзі? Бо я ж потім буду перейматися, чи дві галочки тільки бачила і все, да? Ну, може і так. Ось. Є. <laughs> Гештальт закрито. Так. 21 колір. Отже, друзі, два кольори сьогодні додали. Найближчим часом будуть наступні стріми, де ми будемо далі складати і все ж таки зробимо цю красуню уже повністю складеною картиною. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Хто зараз дивиться, що хто подивиться вже короткі моменти чи в запису стрім подивитися. Всім дякую. Всім мирного неба та Божої благословення.